Співак, медик, педагог та воїн. Таким дніпряни запам'ятають Миколу Дзяка, соліста інді-гуртів «Таємниця третьої планети», «Дім Грибоєдова» та власного проєкту «Кабінет Грибоєдова». Артист та військовий помер після тяжкого поранення на фронті. Попрощатися з ним прийшли рідні, друзі, колеги та побратими.
Ну, це взагалі дніпровський наш андеграунд, знаєте, це взагалі така легенда. Ніколи не було дня, щоб ми не співали разом. Він завжди посміхався. Сьогодні навіть дощ плаче. Плаче, то що така дуже гарна людина, дуже. Мені здається, ну його знали всі.
Провести друга дитинства в останню путь прийшла Катерина. Жінка ділиться, товаришували з Миколою майже все життя. До лав З С У чоловік долучився добровільно на початку повномасштабної війни. Був лейтенантом медичної служби.
Он всегда был зажигалочкой, он всегда был в хорошем настроении, он всегда улыбался, он всегда всех поддерживал. До сих пор не верится, что такое может быть, что такие светлые люди, как он, могут вообще из-за <laughs> такой проклятой войны уходить из жизни.
Поранення Микола дістав дев'ятнадцятого грудня під час виконання бойового завдання, розповідає його подруга Вікторія. Додає, він втратив ногу, без свідомості його доправили до медзакладу. Понад місяць лікарі боролися за життя артиста. двадцять сьомого січня він помер.
І ми не вірили, і ми бажали, і тримали його, старалися думками тримати, але так сталося. І тексти пісень його – це завжди від душі, і це дуже цікава музика, і він талант, який це втратили не тільки ми, ми, друзі його, рідні. Я вважаю, що це втрата для всієї країни.
Попрощатися із колегою та студентом прийшов викладач медичного інституту Василь Васильченко. Розповідає, Микола завжди навчався добре, а після закінчення аспірантури п'ять років викладав на кафедрі гігієни та екології.
З одної сторони, кандидат медичних наук, викладач, з другої сторони, оця артистична харизма, міроприємства у нас в інституті не проходило без нього. Студентська весна, факультетська, обласна, кругом Коля.
сьомого лютого Миколі Дзяку мав би виповнитися сорок один рік. В останню путь його провели гучними оплесками. Олеся Приходько, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.